Всім привіт! Сьогодні ми розберемо топ-5 питань для успішної співбесіди, а тобто як знайти ідеального кандидата, який підходить саме вам. Ось кілька ключових питань, які допоможуть розкрити його потенціал і знайти ідеальне рішення для вашої компанії. Це питання допоможе зрозуміти, наскільки кандидат мотивований саме на цю роль. Воно також розкриє, наскільки добре він вивчив компанію і чи бачить він себе частиною вашого колективу. Це питання дозволяє оцінити, наскільки його досвід відповідає вашим вимогам. Ви дізнаєтесь про його ключові досягнення, професійні виклики та те, як він справлявся з ними впродовж минулого досвіду роботи. Це важливе питання, якщо робота в вашій компанії вимагає певної командної роботи. Таким чином, ви зможете зрозуміти, як людина до цього справлялася зі стресом, наскільки кандидат здатний працювати в команді і будувати ефективні відносини зі своїми колегами. А це питання розкриває довгострокові плани кандидата і дає уявлення про те, чи він бачить себе частиною вашої компанії впродовж декількох наступних років. Тобто можна зрозуміти про його подальшу мотивацію. Ну і останнє п'яте питання. Воно допоможе оцінити, наскільки комфортно кандидату буде в атмосфері вашої компанії і чи розділяє він ваші цінності і принципи. Тому що благополуччя кандидата таке саме важливе, як і благополуччя компанії. Тому не бійтеся задавати відкриті питання на ваших співбесідах, тому що саме такі питання допоможуть зрозуміти, якою людина є насправді, незалежно від того, якими навичками вона керує. Дякую за увагу!